Так, ми починаємо фінальну частину. Тут ми продовжуємо обв'язку і її ж в даному відео і закінчимо. Ну, спершу ми закінчимо попередній ряд сліпою петлею, <clears throat> сліпа петля в арку, 3 петлі підйому, 1, 2, 2. Це у нас серединка елементу. 3 стовпчика, 2, 3. Далі в нас іде 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В даному місці ми просто відступаємо один стовпчик спереду і один стовпчик позаду. Ось перший стовпчик, другий. По факту ми в'яжемо скільки? Правильно, 9 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 стовпчики, 2 повітряні петлі і 3 стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут виконуємо все те ж саме. Так, і один лишили. Ми зараз на самому торці. Тут вже необхідно пров'язати 6, 7, 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, а в центрі те ж саме. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пропустили перший стовпчик і в другий в'яжемо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І, власне, все. Тут нічого нового далі не буде. Обв'язка тут не складна, просто треба трішки бути уважними і попрацювати над натягом нитки, щоб у вас повітряні петлі були однакового розміру. Ну і таким чином обв'язуйте по колу. Зустрінемось вже в кінці і перейдемо до наступного ряду.
Так, початок даного ряду такий самий, як попередній, сліпа петля в арку, 3 повітряні петлі підйому і ще 2, як арка, 3 стовпчика з накидом в цю ж саму арку, другий, третій, 3 стовпчика з накидом над трьома наступними стовпчиками. Перший, другий, третій. Далі 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тут маємо пров'язати 7 стовпчиків без накиду, тобто з однієї сторони відступили один і з іншої сторони також один. 6 і 7. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Пров'язуємо 3 стовпчика з накидом над трьома стовпчиками з накидом. Ось так. 1, 2, 3. 3 стовпчики в арку.
1, 2. Тепер з цієї сторони 3 стовпчики в арку і 3 стовпчики над трьома стовпчиками. Другий, третій, 1, 2, 3, 4, 5. Перший пропустили, другий. Ну, орієнтир 7 стовпчиків без накиду. 2, 4, 5, 6, 7. Ми підійшли до кута. Тут 3, 3, 6, 7, 8. Так само буде 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Накид. Тут вже робимо те саме. 3 стовпчики над трьома стовпчиками. 3 стовпчики в арку. 2, 3, 1, 2, 3. Накид, 3 стовпчики в арку. 1, 2, 3, 3 стовпчики над трьома стовпчиками. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Переходимо до стовпчиків без накиду, один пропустили і 7 штук пров'язали. Таким чином ми обходимо по, хотіла сказати, колу, по квадрату і з'єднуємось ось тут сліпою петлею в третю петлю підйому.
Так, закінчили попередній ряд, і в нас лишилося ще по факту 3 ряди. Наступний сліпа петля в арку, 3 петлі підйому, це як стовпчик з накидом, 2 петлі, арка, накид, стовпчик з накидом в перший стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі, накид, 2 стовпчика пропустили в наступний стовпчик з накидом.
Дві повітряні петлі, накид. Дивіться, пропустили 2 і нам потрібно вже в арку. Я рекомендую пров'язати в першу повітряну петлю, тому що дві повітряні петлі і нам потрібно пров'язати в арку стовпчик з накидом, щоб воно нічого не їздило просто-напросто нам. Дві повітряні петлі, і тут нам потрібно пров'язати 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в останню повітряну петлю. Дві повітряні петлі, дві повітряні петлі, дві повітряні петлі і в арку. Дві повітряні петлі, повертаємося вниз. Дуже легкий ряд, головне уважність. Дві петлі в повітряну, дві петлі в арку, дві петлі. Дві петлі. І тепер піднімаємося вгору. Тільки тут є одне але. Так, два. Тут треба в арку пров'язати два стовпчика. Так що треба відрегулювати, де саме будуть ваші стовпчики. Дві петлі і в останній. Ось таким чином. Тобто тут у нас було один стовпчик, а на куту у нас уже два стовпчика. Дві петлі.
Дві петлі, стовпчик. І в самому центрі також в нас відрізняється стовпчик. 1, 2, 3. І розвертаємось. Накид, стовпчик з накидом, сюди ж. В арку, де ми прив'язували дві петлі, стовпчик, перший стовпчик, дві петлі, пропустили два стовпчика, дві петлі, дві петлі, дві петлі. І тут знову 5 стовпчиків без накиду. І, власне, так по колу обходимо квадрат. В принципі, якщо ви тут забудете додати, то воно у вас відразу стягне. І ви, прив'язавши по колу, якщо покладете його, воно у вас просто-напросто не ляже. Зустрінемось в кінці. Починаємо передостанній ряд. 3 повітряні петлі, стовпчик це з накидом. 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, накид, стовпчик з накидом в повітряну петлю, куди ми з'єднувались. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. 1, 2, стовпчик, стовпчик. Тут нічого складного. Дві петлі, стовпчик, стовпчик. Ще раз дві петлі. І тут, як ви вже здогадались, пров'язано тільки 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 2 петлі, стовпчик, стовпчик, 2 петлі, знову стовпчик, 2 петлі, 2 петлі, доходимо до центру, 2 петлі, це вже центральне. 1, 2, 3, 4, 5.
Стовпчик, цей самий стовпчик, дві петлі, дві петлі, стовпчик, стовпчик, дві петлі, ще раз і ще раз, дві петлі, скинула нитку, дві петлі, прив'язали три стовпчика без накиду. Тепер тут уважно, не розганяйтесь, ми підійшли до кута. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в перший стовпчик, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом сюди ж, дві повітряні петлі, стовпчик, стовпчик, дві петлі, стовпчик, стовпчик. Тому що якщо пропустили б ту виделочку, все б почало стягувати. А нам цього не треба. Дві петлі, стовпчик в центр, 1, 2, 3, повернули, стовпчик, сюди ж в арку, дві петлі, стовпчик, стовпчик. Ну, власне, все. Тут більш нічого новенького немає. Не забуваємо про це розширення. Зараз дойдемо, покажу ще раз. Ну і про те, що на кінчиках там по 5 повітряних петель. Ось останній стовпчик. Сюди стовпчик з накидом, дві петлі, стовпчик з накидом, дві петлі, три стовпчика без накиду. Ось таким чином. Ось про це місце я казала. Ось тут 5 повітряних петель. То всюди збоку по 5. Ось тут 3. В основі роздвоєння. Не губіть. Зустрінемося вже в останньому ряді. І так, приступаємо до останнього ряду. Для початку сліпа петля в арку, 3 петлі підйому і ще 6 стовпчиків з накидом в цю ж арку.
Це буде 3, 4, 5, 6. Разом з петлями підйому 7. Трошки в сторону. Набираємо по схемі 4, рекомендую 5, 4, 5 повітряних петель, стовпчик без накиду, ось так, за дві півпетлі. А, стоп. Кажу стовпчик без накиду, а пров'язую сліпу. І так, 7 стовпчиків з накидом назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Є. Тепер стовпчик без накиду, а воно якраз так і лягає, бачите? В стовпчик з накидом робимо накид, пропустили наступну арку через одну. Так, там у нас 5 малює, 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. За дві півпетлі стовпчик без накиду. І знов 5 стовпчиків в цю ж саму арку. 1, за потреби, а вона таки буде, руками допомогти. 2, 3, 4 і 5. Є. Знову, бачите, так гарно лягає стовпчик, стовпчик без накиду. Ось таким чином. Посередині пров'язуємо в арку стовпчик без накиду, 3 стовпчика підряд, 1, 2, 3, стовпчик в арку, стовпчик в стовпчик, Накид. Пропустили арку в наступну 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду. І знову 5. 1, 2, 3, 4, 5. Притулили, відразу знаєте, куди пров'язувати стовпчик без накиду. В центральну арку, так як в'язали ось тут. 7 стовпчиків, піко з 5, 7 стовпчиків. Ось тут ви справитесь самі, коли дойдете до місця зі стовпчиками без накиду, я до вас приєднаюсь. Так, у нас тут вже вилягається класний візерунок, такий, як і має бути, в принципі. Пройшли частину зі стовпчиками без накиду. Ми зараз знаходимося над першим стовпчиком з накидом. Накид. Пропускаємо арку в наступну, пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, та й сюди, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Це один з найлегших останніх рядів <laughs> за останній час. Тому що ні складних піко, ні переходів. Знову 5 стовпчиків. 2, 3, 4, 5. Трошки можна навіть за піко смикнути, і от воно стане. Приклали, куди дістає? От сюди. Значить, тут стовпчик без накиду. Наступну пропускаємо через одну знову такий самий елемент. 5 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
І знову 5. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду. Є. У нас лишилось один стовп, одна арка і, власне, сам кут центральна. По схемі сюди треба прив'язати 8. Так, 2, 2, 2. А, ні, 7, все правильно. Значить, так само, як і бокові робили. Між боковими різниця те, що тут ось додається ще один елемент. Так, 7 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду. І ще раз 7 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сюди поклали стовпчик без накиду. І таким чином ми обв'язуємо по колу. Якщо у вас все вийшло як треба, навіть просто розправивши руками в'язання, воно все лягає. Далі я закінчу, відпарю її, зважу і вам розкажу про всі параметри.
І так, пані та панове, що я можу сказати? По стороні 34 см, вага 32 грама, ну плюс ті хвостики, які були, це десь 35 грамів. Одним словом, моточка на 50 грам, якщо ви будете в'язати її в одну нитку, в один колір, вистачить з головою. Я ж робила її фокус. От вівчарі, етнокатон 600 метрів в 100 грамах. Палітра. Інструмент.
В принципі, одна з найлегших. Здається, начебто складна, але одна з найлегших мотивів, одна з найлегших серветок. Зараз, поки ви будете далі дов'язувати, я хочу ще зробити в три мотива доріжку таку. Якщо хочете, щоб я показала з'єднування, то можете писати в коментарях, тому що обв'язка, вона буде йти плавно, тут з обв'язкою нічого змінювати не треба буде. А от єдине, що буде різниця, це ось тут з'єднування, перехід в наступний мотив. Все. Легких вам петельок і до зустрічі в наступних майстер-класах.